Виникає тривожне питання, як будемо зимувати. Надіятись доводиться тепер лише на себе. Україна володіє одними з найкращих і найбільшими газосховищами в Європі насправді. Замість мільярдів кубометрів газу закачано кубометри брехні на мільярди доларів. Уряд займався всілякою фігнею, перепрошую. Вітаю, друзі! Після шалених ударів по Полтавщині, Сумщині, Харківщині, де розташовані газові поля, де основний центр газовидобутку українського. Ну, окрім того, що в Західній Україні є. Виникає тривожне питання, як будемо зимувати. Надіятись доводиться тепер лише на себе, тому що коли ми підняли галас про те, що не захищені енергооб'єкти, то так само не захищені і газові свердловини. І тепер ворог їх просто випалює дотла. Знову жовтень. Уряд каже, ми готові до зими. І от, коли сидиш другу добу без світла, думаєш, ми це хто? Уряд, правда, не уточнює, до якої саме зими він готовий, до цієї чи до тієї, що в 2035 році, коли вже точно все буде добре. Або ми взагалі не доживемо до того. Ми входимо в опалювальний сезон як студент у сесію з мінімумом підготовки і максимумом надії. 13 мільярдів кубометрів газу у сховищах і 13 мільярдів відмазок в телеефірах. Я не сумніваюся, що в газосховищах у ці 13 мільярдів зараховані також ті мільярди газу, які нам дали поносить. Тобто деякі корпорації з Євросоюзу закачують на зберігання підземні сховища в Україні. Україна володіє одними з найкращих і найбільшими газосховищами в Європі, насправді, підземні газосховища. Отже, все це діється під вивіскою енергетичної стійкості, де кубометри правди замінені кубометрами брехні на мільярди доларів. Тобто мільярди кубометрів газу, замість мільярдів кубометрів газу закачано кубометри брехні на мільярди доларів.
Готовність до зими – церемонія з пафосу і самозаспокоєння. Президент говорить, ми знаємо, де взяти ще газу на 2 мільярди доларів. Ну, звісно, знають, бо знати це тепер новий вид енергетики. Можна не купити, не зберегти, не закачати, головне знати. Головне – це медійний фантом, що ось цей газ десь є. А поки перебивайтесь кізяками і не бурчіть. Уряд у нас, як завжди, входить в зиму не через двері, а через телевізор. Гасла гарячі, труби холодні, міністри переконують, що система стабільна, але поки вони стабільно обіцяють, Чернігів стабільно вимерзає. Цифри, від яких хочеться одягнути три светри. 13,2 мільярди кубів газу. На 20% менше, ніж торік. І майже на третину менше, ніж треба, аби не переходити на режим виживання. Адже ніхто не знає, якою буде зима. Минула зима була теплою і тому якось проскакали. Отже, 4,6 мільярда газу імпортний, решта вітчизняний видобуток, який виживає під обстрілами і байдужістю. Замість захистити свердловини, з яких качається газ, уряд займався всілякою фігнею, перепрошую. Для порівняння, 2023 рік 15,7 мільярда кубів, 2024 12,2 мільярда кубів, 2025 13,2. Виглядає як графік стабільності, тобто стабільного сповзання в діру. І головне, уряд усе це подає як гіпердосягнення. Бо план був ще нижчий. Тобто, якщо ви не вмерли від холоду, то це вже успіх планування. Холодний театр абсурду. Це класика жанру. Готуватися до зими в середині жовтня. Якби зима запізнилася, можливо б і купили б газ. Але зима, на жаль, не погодила з Банковою свій графік. Чому не купили раніше? Бо всі чекали, що ціна впаде. А ціна, як совість, не впала. Тепер будемо докуповувати в процесі. Тобто в січні, коли все замерзне і кожен куб газу буде коштувати як 2 роки життя бюджету на культуру. І найцікавіше, відповідального не знайдеш. Бо у нас за газ відповідають усі, і коли відповідають усі, не відповідає ніхто. Але арифметика натякає на те, що не враховано, тобто влада може спеціально декларувати як неврахований десь мільярд кубів газу або й 2 мільярди кубів газу, тобто те, що під особистим контролем найвищого керівництва. Цей газ вже є, але по паперах його закуплять на піку ціни.
Різницю покладуть в кишеню. Можете не сумніватись, що так буде, побачите. Тому що це старий принцип «Газпрому». І «Газпром» так довго плекав кадри, що всі, хто не заходить на НАК «Нафтогаз», все одно танцює під дудку «Газпрому», хоча, здавалося б, де той «Газпром», і ми вже нібито російський газ не беремо. Ну, звичайно, що по молекулі не вичислиш, він російський чи не російський. Урядова арифметика, коли мінус – це плюс. Занижений план накопичення подали як виконання. Браво, геніально, тепер можна і медалі. А якщо зменшити план у 1,5 рази, то вийде, що ми перевиконали. Це не стратегія, це бухгалтерія ілюзій. Вони не накопичили газу, вони накопичили виправдань. Усі тепер говорять про оптимізацію запасів. Красивий термін для звичайної халатності. А у них баланс. Це коли цифри сходяться на папері. А у людей баланс, коли батарея тепла, але тариф гарячий. Тобто тариф вбиває більше, ніж ледь тепла батарея. Високовольтна брехня. Торік енергосистема витримала. Витримала не завдяки уряду, а всупереч йому. Енергетики, волонтери, місцеві громади – ось хто тримав країну на плаву. І цього року нам знову показують ті самі обличчя з тими самими словами. Ми готові до будь-яких сценаріїв. Сценаріїв у них справді багато, а от електроліній БРАКУЄ. І коли знову буде темно, вони скажуть, що система вистояла. Навіть якщо вистояла, тільки слово вистояло. Питання традиційне. Хто за це відповідає? Ніхто. Була нарада в Зеленського. Зеленський сучив ніжками, молотив кулачками по столу. На нього дивились як на дивака. Що ти від нас хочеш? Бо відповідальність у нас, як тепло у батареях, ніби й передбачена, але не доходить. Прем'єр каже, координуємо, міністр енергетики каже, ситуація під контролем, міністр економіки на рівні домовленостей, а Нафтогаз мовчить, бо, здається, сам не розуміє, хто в цій грі головний. Це як у старому анекдоті. Ви впевнені, що керуєте процесом? Так, ми вже створили робочу групу з вивчення причини відсутності керівництва процесом. Ну, а тепер про ризики.
Або як зима перевіряє брехню на міцність. Недостатні запаси – це не просто цифра в таблиці, це реальна перспектива закупівель у розпал морозів, коли газ коштуватиме як розкіш. Це шанс замерзнути не через ракети, а через реактивну компетентність. Тобто перспектива закупівель у розпал морозів, вона передбачає якраз наявність в загашнику дешевшого закупленого влітку газу для того, щоб продати його власному народу вже з накруткою взимку. Ну і якщо минулої зими ми вижили завдяки героям-енергетикам, то цього року доведеться виживати завдяки героїзму населення, яке навчилося грітися мемами. І знову про те, хто винен. Зеленський розповідає, що знає, де взяти газ. Прем'єр говорить про ефективну координацію, міністри звітують про стабільність, але все це не відповіді. Це локшина на вуха обивателю, це словесна інфляція, яка знецінює довіру так само, як девальвація знецінює гривню. І поки нам показують на мапі точки стабільності, на справжній мапі тисячу точок, де батареї ще холодні, вже холодні і будуть холодні. А зима стійкості давно перетворилася на зиму витривалості. Коли дивишся зараз про оголошення про пункти незламності, думаєш, які ж ви падлюки. Хто ж із вас з вищого керівництва держави коли-небудь сидів у цих пунктах незламності? Але добре, що місцеві громади своїм коштом це роблять, тому що треба людей підтримувати. По суті, зима перекладена повністю на відповідальність громад. Отже, фіналізуємо. То як будемо зимувати? Влада у теплих кабінетах із гарячими мікрофонами, а народ у холодних квартирах із гарячим гнівом. Бо, як завжди, готовність до зими в Україні означає готовність народу терпіти замість того, щоб влада працювала. Зеленський каже, ми розуміємо, де взяти газ, а ми відповідаємо, ми розуміємо, де взяти терпіння. Бо терпіння – це єдине, чого в нас стабільно більше, ніж газу. Якщо влада думає, що можна замінити енергетику на риторику, то ця зима стане для них холодною правдою. Україна входить у зиму не за планом, а з надією. Але надія – це не стратегія. Якщо влада цього не розуміє, то навесні ми запитаємо, хто нагрів руки, коли країна замерзала.